У той час, як світ міркує, бути чи не бути атомній енергетиці, інтерес до Чорнобильської зони відчудження зростає. За минулий рік її відвідало близько 9 тисяч людей 80 країн світу.
Те поездки в зоны, которые есть, они, в общем-то, я считаю, их главная ценность – это информирование населения. Опять же, вот мы возвращаемся к информации, к информированию населения, к тому, чтобы они адекватно воспринимали и угрозу, которая исходит от ядерных объектов, и то, каким образом преодолеваются последствия даже самых серьезных ядерных катастроф.
Міністерство надзвичайних ситуацій розробило спеціальні безпечні маршрути, які включають відвідини покинутого міста Прип'ять в 3 кілометрах від станції. Поїздка в Чорнобильську зону обійдеться не менш ніж в 100 доларів США. Відвідувачі повинні будуть подати заявку за 10 днів і пройти спеціальний інструктаж. При дотриманні всіх правил такі поїздки безпечні.
Ежели люди будут на асфальте и не будет ветра, это риск, но почти такой же, как на улицах Киева. Другое дело, что можно уйти влево, можно уйти вправо, можно исследовать, и тогда это на порядок более опасно.
26 квітня 1986 року вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Цю аварію розглядають як найбільшу за всю історію атомної енергетики. З 800 тисяч ліквідаторів катастрофи вижила половина. Екологи називають Чорнобильську трагедію основною причиною поширення раку в Україні. В Україні близько 1 мільйона онкохворих.